Ви живете тільки завдяки моєму батькові, не хочете відкривати двері, не кажете, не провокуйте?
Моліться, моліться. Це не відкривається, ми спеціально.
І все пройде.
Ви не знаєте порядку, будь ласка.
Я не знаю порядку. Ви не знаєте порядку, який за московський патріархат.
Церковного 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 ви не знаєте порядку.
Ви не знаєте тут порядку.
Прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче.
Хто такий для вас е, московський патріарх Кирил? Він ваш патріарх чи ні?
Він, да, православний. Він православний.
Він, він ваш патріарх, так?
Єдиної
Сто років назад тут московського патріархату не було.
не було.
Ні.
Але ми були православні. Але наші предки, православні предки були православні.
Ми православні і тепер. Так. Дивіться, православ'я до національності нічого немає.
Як нас.
Е, Москва сюди прийшла на штиках російських багнетів і московський патріархат.
А це все брехня, що наше вам це, наше все брехні.
Та історію почитайте, отець, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
Це нащо мені ці історії, нащо мені це, в мене є історія, от історія церкви.
Ну то як ви ж людям розказуєте біблійну історію?
І, і ми, а що, розка...
Це, це, це Біблія, це історія.
історія церкви, от я вам розказую історію церкви нашої, що ви я сто років назад.
Ну, ця церква коли збудована, в якому році? Ну, сто років назад тут московського патріархату не було.
Не було.
Ні.
Але ми були православні, але наші предки, православні предки були православні.
Ми православні і тепер. Так. Дивіться, православ'я до національності нічого немає.
Як нас.
Ви дозволяєте людям молитися українською у цьому храмі?
Ні. Помремо, я кажу, і побачив, хто прав, хто виноват, побачив.
Помрете. Побачите, але вже буде пізно.
Хто получить, от іменно буде.
Ви ж людей ведете за собою. Слава Україні!
Слава Богу.
Україні славу не віддаєте.
А воно земне. А що вас земля спасе?
Ну, у нас країна називається Україна.
То країна є, то кожна країна є. Кожна є країна. І ми, ми українці, я українець.
Каже Святе Писання, що віддай Богу Боже, а кесарю кесарю.
Я в совєтське время, коли служив, помремо. Я кажу, і побачив, хто прав, хто виноват, побачив.
Помрете. Побачите, але вже буде пізно.
Хто получить, от іменно буде.
Ви ж людей ведете за собою.
Але перед тим, як померти, треба перемогти росіян.
А я що людей веду неправильно веду? А я людей правильно веду.
Ну, з якою целью прийшли, скажіть, будь ласка,
А ми
Так як...
зачем зібратися?
прийшли похоронити воїна, отець став з нами говорити.
Все, проблем нема. Ні, ну так ви прийшли зразу, почали такі.
Що ви не боїтеся умерти?
Так.
І, знаєте, є таке...
Я не боюся вмерти.
Ні, ви не боїтеся вмерти.
Не боюся вмерти.
Якби ви боялися вмерти, ви були православним.
Я, я боюся на суду Божому давати відповідь, а вмерти не боюся.
Вот іменно. І от знаєте, як ми, що ми читаємо, молимося, все, що получити Отець, получити добрий ответ від Бога.
Слава Ісусу.
От я думаю, що всі остальні, хто лишив цю церкву благодатну, він ответ добрий не получить.
Ну так, ми всі цього хочемо.
І я цього не боюся вам сказати.
Отець, благодатну церкву е, лишили, е, якщо ви хочете, служителі тоді, коли пішли під московський патріархат. Тому що е, Москва сюди прийшла на штиках російських багнетів і московський патріархат.
А це все брехня, що наше вам це... Не ведіть людей в блуд. Не ведіть, не хороніть його, його душу, не хороніть, не віддайте цю душечку сатані.
Отець, у якій країні ви живете?
Отець Віктор, цей воїн для вас герой?
У Бога він герой.
А для вас він герой?
У Бога герой. У Бога.
Він за вас помер, за Україну і за вас.
У Бога. І за вас теж.
Для вас він герой?
У Бога герой.
Як він не герой, ідіть звідси, не цілуйте, не оскверняйте труну.
То не ваші діла.
Заберіться від українського прапора.
Ой, Господи, Боже,
Він для вас герой?
у Бога герой. Ви не
Господи помилуй. Станьте в сторону. Не стійте задом до престолу. Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Відкрийте, будь ласка, двері.
Відкрийте царські двері. Вас попросили, ми заходити не будемо.
Що значить не провокуйте?
Отець, це не ваша хата, це громадська будівля, яка належить всій релігійній громаді.
Не провокуйте, дивіться добре, не провокуйте.
Відкрийте, будь ласка, царські двері.
Що це означає не провокуйте?
Моліться.
Моліться?
Моліться.
Ви живете тільки завдяки моєму батькові, не хочете відкривати двері, не кажете, не провокуйте?
Моліться, моліться.
Отець перше казав, що він належить України.
Це не відкривається, ми спеціально. Ви не знаєте порядку, будь ласка.
Це не заборонено.
Я не знаю порядку. Ви не знаєте порядку, який за московський патріархат.
Церковному, церковному, церковному не знаєте.
Ви не знаєте тут порядку.
Отче, ми не будемо заходити до вівтаря, але ви відкрийте, будь ласка, царські двері і відкрийте завісу.
Не маю права.
Чому не маєте права?
Не дозволяється церкві це робити. Це ви прекрасно знаєте, що ні, ви знаєте, що церква це не відкриває.
Дозволяється, отче, і вся Буковина відкриває царські двері і відкриває завісу.
Прекрасно це знаєте, не відкриває.
Віддайте, будь ласка, пошану героєві, відкрийте царські двері, відкрийте завісу.
Моя пошана – це молитва за нього. Все.
Отець, героям так само належить та пошана, подяка за ту жертву, яку вони звершили за нас і з вами.
Ваш, ваш батько ні.
Хай візьме епітрахіль і хай стане з нами.
Так. Стаєте з нами на молитву?
Ви робіть те, що маєте робити.
За воїна будете молитися?
Я молюся за нього.
Стаєте з нами?
Серце.
Ні? То відкрийте хоча б царські двері.
Ні. Ні. Я не маю права. Ніколи я скільки перехоронив, я ще в царського ніколи не відкривав.
Добре, отче, потім поговоримо.